Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Mini Cooper S в модифікації Clubman дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль оснащений двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль має гарний сірий колір, сімнадцятого радіусу диски на хорошій зимовій гумі. Модифікація Clubman передбачає собою багажний відсік, який відкривається двома дверима, досить просторий. По задньому, позаду у нас іде комбінований салон, тобто шкіра з тканиною. Також для задніх пасажирів є свої роз'єми для зарядок, підсвітка для ніг, підсвітка в дверних картах для ручок, є свій підлокітник з підстаканниками. Також є свій люк заднього ряду пасажирів. По комплектації у нас є безключовий доступ, центральний замок, повний склопакет, складання та регулювання дзеркал, автосвітло, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, сучасна мультимедіа вже з CarPlay, можливість регулювати звук жестами, задня камера, також преміальна акустична система Harman Kardon. Пробіг цього автомобіля дев'яносто вісім тисяч сімсот дев'яносто п'ять кілометрів. Функція старт-стоп, підключення стабілізації, підігрів передніх сидінь, електронне стоянкове гальмо. Також і в передніх пасажирів є свій люк. Переглянути цей автомобіль ви можете за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо на тест-драйв. Всім вдалого дня!